Протягом 10 років місцем єднання з Богом слугувала невеличка каплиця. Саме у ній цього разу востаннє відправляли божественну літургію, по закінченні якої віряни із запаленими свічками рушили процесією в обхід храму. Ікону святого Андрія по черзі несли діти спільноти «Родина у Христі» та катехитичної школи. Згодом чоловіки парафії і останнє коло жінки, члени спільнот «Апостольство молитви» та матері у молитві.
Це в нас дуже довгоочікуване свято відкриття нашого нового храму Андрія Первозванного. Ми дуже, дуже тішимося тим, що ми вже можемо зайти туди, що ми маємо вже відправляти там, можемо відправляти службу.
Це для нас найважніше свято. Ми так довго чекали. І дякуємо Богові за цей день, щоб Господь зіслав на нас, на всіх парафіян, Духа Святого, щоб всі парафіяни були вірні Богові, щоб любили один одного, щоб єдналися.
Я ходжу в цю капличку з того часу, відколи вона існує, разом з дитиною. Ми привикли до тої каплички. Це наш дім. Ви собі не можете уявити, яке то для нас свято величне.
Вечірня служба проходила вже у новому храмі.
Сьогоднішня подія довгоочікувана. Довгоочікувана для нашої громади і загалом для мешканців міста Долини.
Урочистості продовжились наступного дня благословенням та малим освяченням храму. Після виконання усіх передбачених канонами дійств у новому храмі відбулася перша божественна літургія.
Я сьогодні радію, що я маю нагоду прибути до вас імені нашого митрополита Володимира, імені його поблагословити цей вхід в храм, імені його поблагословити кожного з вас.
На літургії був присутній міський голова Володимир Гаразд, який свого часу виступив одним з ініціаторів спорудження храму.
До цього задуму ми йшли давно, починаючи з 2006 року, коли ще покійний отець Тарас зайнявся цим проектом, активно зайнявся, використовуючи свій авторитет, свої зв'язки в громаді, і були заложені фундамент, закладена основа цієї церкви. Ну, так сталося, що отець Тарас відійшов в той світ, але його, кажуть, справа живе. І наступники, зокрема отець Богдан, якому я безмежно вдячний, практично разом з отцем Ігорем і з церковною двадцяткою, і з підприємцями, і спонсорами, які долучилися, практично в короткий термін, буквально за останні 3 роки, ми зробили серйозний крок для того, щоб сьогодні зайти у перший раз до цього храму.
Наразі триває пошук художників, які будуть розписувати стіни храму.
Тепер моєю задачею дбати є про те, щоб ця церква була живою, щоб тут кожен, хто приходить, зустрічав Христа, щоб тут могли люди освячуватися і, зрештою, щоб парафіальна спільнота зростала, як каже апостол Павло, у Христі Ісусі.
Повне освячення храму та престолу заплановано на травень наступного року.